Скажіть, ще одне було питання, було звернення від організації стосовно перевізників. В якому воно статусі те звернення? Чи все ж таки, що юридичний відділ і
Микола Васильович, стосовно перевізників.
що ми можемо вирішити стосовно перевізників?
Що перевізники? Дозвіл дає адміністрація Білоцерківська. Ми ж не даємо дозвіл.
Дозволу на що, на перевезення?
Звісно.
Ні, бачення яке селищної ради, щоб людям відповідати.
Чи можливо, да, чи можливо якось повпливати на це, щоб перевізники все ж таки якось е, да, забезпечили?
Прислуховувалися.
Ну, це ж питання перший раз піднімається. Це залежить від перевізників, від, від, да, від водія.
Хорошо, ви зустріч з ними робили?
Він, допустимо, може вести десять чоловік, а його двадцять п'ять місць, так? І він ганяє з автобуса того самого інваліда, таке, що я тебе без грошей не буду вести. Це ж від людини залежить, розумієте?
Від людини, так. Да.
Ну, механізм.
Але позиція селищної ради.
Ну, заставить його взяти за руку, сказати, що ти знаєш, що це чорт біса, ти вези, і все.
Ну, офіційну позицію треба виставити.
Ми не можемо.
Ні, можливо, чи можливо якось це питання розглянути, можливо, на е, бюджеті громади, можливо, якось заключити договір з перевізником, щоб е, дав на підставі якихось документів е, військовослужбовцю чи ветерану проїзд,
Разом. Да.
Угу.
е, з, допустим, там Київ-Рокитне. Типа, є багато звернень, які зазначають у зверненнях, що е, є військовослужбовці на реабілітації, вони позбавлені фактичних виплат заробітних плат.
Я, я просто не бачу його. Да, Андро.
Бо Андрій, скажи, коли ти
Але попри все, в них заробітна плата там сягає геть мінімум.
На комісію прийти. На комісію призначаємо.
Але і квиток сьогодні Київ-Рокитне, йому треба
та не комісія, ось він балалайку
двісті.
їздити двісті, двісті гривень.
Туди двісті і назад двісті.
Ні,
Чотири.
Тому йому треба їздити, допустим, чи є така можливість, чи немає?
Ні, давайте, давайте так. Попробуємо.
Хто це питання розглядав?
Не будемо перевірити.
Це виходячи з бюджету в районі, ви ж розумієте.
Понимаєте, бо таке гала-гала, оце нічого не буде.
Ми ж не можемо, навіть якщо в цьому за півріччя у нас не було виконання плану, ми, у нас немає вільних грошей, немає вільного залишку, нічого, розумієте.
Микола Васильович, пропоную е, зібратися ще раз по цьому питанню,
Разом.
Вивчити це питання.
е, вивчити дане питання, зібратися разом, е, запросити відділ соцзахисту населення, запросити відділ соцзахисту населення Білоцерківської районної міської адміністрації, да, і обговорити це питання.
Карпенко запросить. Справа в тому, що дивіться, ми на електрички виділяємо.
Ми компенсуємо, да, на проїзд залізничним транспортом.
Ми компенсуємо це, допустим, желізній дорозі. Вони, ми не знаємо, допустим, може там десять ветеранів їздять чи пенсіонерів, ми там двадцять, ми там сорок їздять, так? Але вони виставляють нам рахунок, ми її оплачуємо желізній дорозі. Такі в нас є угода з желізною дорогою. А з перевізниками вони приватники, розумієте.
Ну, вони, вони приватники, але вивчити це питання, просто надати цьому оцінку.
Наскільки я знаю, Максим Миколаївич, я просто...
Чи це можливо взагалі, чи неможливо?
Я думаю, що можливо. Дивіться, Максим Миколаївич, я е, знаю, що і можна перепитати перевізників, я знаю, що е, перевізники возять у громадському транспорті, один безкоштовно вони беруть постійно.
Да, да. Вони беруть, перевізники беруть, да.
Є така домовленість, я їх питався, я кажу, хлопці, будь ласка, допомагайте. Я вам скажу, що зараз
Подождіть, в якому? Оці, що, в громадському ці, що везуть...
на Київ, Київ, е, Синява, верніше Київ.
Та ні. Тако, е, в нас є інформація, є конкретні звернення від людей, місцевих рокитнян, що їм було відмовлено у перевезенні.
Ну, наскільки я знаю, що, наприклад, Кривобок Олег Миколайович, він везе одну людину безкоштовно на своїх маршрутах.
А, треба,
От дивіться, бачите, тому отут отак. Е, кри- е, допустим, перевізник говорить одне, селищна рада, рада говорить друге, люди говорять третє, ми говоримо четверте.
Він, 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 він так говорив.
Якщо можливо е, е, підняти це питання на обговорення, надати йому оцінку, чи це взагалі можливо, і щоб е, по факту зібрати всіх і отако за круглим столом вирішити. Якщо є якісь домовленості, якщо є якісь можливість, е, якщо зак- перезаключити якийсь договір, якщо нема можливості перезаключити договір, бо е, Да, можна зробити домовленість, так як заступник каже, що не виконаний бюджет.
Можна буде зробити домовленість.
То, можливо, треба знайти якусь точку.
Микола Васильович, пропоную зібратися, обговорити на який, на який день, зібратися на запросити, запросити перевізників на територію громади, да, запросити сюди, запросити сюди і соцзабез, адміністрацію, запросити соцзабез нашої селищної ради, ну і зрозуміло, підтримати наших військових.
Ні, керівників перевізників, там, допустим, Олег там, того, того, того.
Щоб це було безкоштовно, щоб, щоб на кожній маршрутці, якщо вона йде, це там дев'ять годин, там десять, одна людина безкоштовно вона їхала.
То ми ж голова за, руками за, раді Бога. Просто, знаєте, є інформація, що, допустим, автобус не повний, а людей не беруть безплатно. От в чому проблема є.
Ну, треба говорити потрібно з перевізниками.
І це, це, не то, що це людський фактор, від кого залежить.
Ну, він же все одно їде на Київ.
Розумієте?
З, пере, з
То я про
Є в нього,
перевізниками потрібно.
що й кажу.
є в нього чи нема нього, а він їде на Київ. Якщо вже там один військовий сяде, то не умруть, я так думаю. Вони, вони порожняк не вивозять.
Ну, як е, я є свідком, якщо я, бо я часто на Київ їду, то навіть якщо місць нема, вони іноді представляють, е, до- додають, при бажанні, якщо хочуть. Тому, в принципі, якщо до них постукать, типа від громади, то вони будуть на це.
Ну, дивіться, я, я стукаю до них постійно.
Мгм.
Вони сьогодні працюють і підтримують нашу Чебурашку. Це буквально потрібно треба було вести дітей і вихователів на е, встраювати, навчатися. Вони безкоштовно туди зараз, назад, і зразу зараз говорю, і підтримую, там дитина їздить в лікарню, що вона безкоштовно їздила рано і вечором, приїжджала безкоштовно. Зараз ми це над цим працюємо, тобто вони не відмовляють.
То ми, в принципі, просимо, якщо є можливість, якщо буде так зібрано е, такий стіл пере- перемовин, да, для вирішення цього питання, і то щоб запросили нас як е, заявників, заявників, щоб ми просто почули ці відповіді, і так як до нас звертаються мешканці територіальної громади, щоб ми розуміли, що їм відповідати.
Запросимо.
Чи ми все ж таки на чому ми домовилися, та й все.
Запросимо. Я думаю, що попередньо вже Микола Васильович вже він робив ці збори. Ну давайте зборемо тіснішими і більше людей запросимо сюди, як вас, як громадську організацію запросимо. Запросимо і соцзабез, і перевізників запросимо і обговоримо дане питання.